Добрий ранок. Сьогодні новий день, понеділок. І ми їдемо, треба на машину купити масло там, в общем, на машину все. Ну, їдемо. Їдемо з чоловіком забирати замовлення на машину, як я вам розповідала вже, що ми замовляли. І тепер їдемо забирати. Вчора прийшло замовлення, ну вже пізно, і тому їдемо сьогодні зранку, в середу. Так, чоловік пішов для машини за маслом, там, за деталями. Ось я його чекаю і хотіла з вами поділитися. Сьогодні нам прислали в чат, що не буде води і не буде світла. Це просто капець якийсь. Як же вони вже, ви зрозуміли. Ось. Ну, що робить? Будемо без світла і без газу сьогодні. Ось так. Так, тепер їдемо, треба замінити масло в машині. Те, що ми купили, те, що нам прийшло. Тому їдемо на якесь СТО, щоб нам його замінили. Давайте вам поки покажу, що ми взяли. От в такому магазині брали. Такий взяли, я не знаю, що це. Повітряний фільтр. Далі, щас. Це фільтр салону. А масло, напевно, він в інше місце поставив. Ну, це фільтри, це він буде сам міняти, не тут. Якщо комусь треба, ось такий магазин. Ось їхні номера телефону. Ми вже там не перший раз беремо. Тому кому треба, заходьте на цей сайт і замовляйте. Так, друзі, зараз быстренько покажу, що купили. Заїжджали в магазин в АТБ. Купили <clears throat> моркву по-корейськи, сирочки плавлені вершкові по акції, шашличний кетчуп Оліс теж по акції, лаваші зараз по акції, дві штуки взяли. По акції п'ятачок сушка, маса дамп, все по акції, в общем. І майонез мій улюблений, і ось такі сири. Дві я взяла моцарели і одну сулугуні. Вони по акції, але тільки з карткою АТБ. У кого У мене вона є, тому я брала по акції. Хочу одне блюдо приготувати з сулугуні. Якщо вийде, покажу. А лаваші і моркву брала сьогодні, хочемо зробити шаурму. Так, ми завершили робити в будинку там стіни, ну, в общем, працювати, можна так сказати. Тому тепер будемо прибирати. Тому це мотивація на прибирання буде конкретне. І перше, що ми зайнялися ванною. Ванна у нас буває стіни, в общем, пліснява з'являється. Ось, і ми добре періодично миємо. От, помили і стелю, і от стіни верх ми помили. Тепер мені ще треба понизу пройтися. Зараз буду понизу. Ну, понизу я іншим буду мити. Зараз покажу. Буду мити ось таким для підлоги, я казала вам. Зараз буду розводити з водичкою і буду мити. Так, друзі, ось такий результат. Ванна. Ще залишилось тільки цей дзеркало помить. Так, все.
Навіть підлогу помила, але я буду потім ще, потім буду ще мить, тому що, можливо, ще натопчем. А так ось така краса. Так, тут ми робимо шаурму. Роблять її мої дівчата. Ось донечка одна. І ось донечка там друга. <laughs> Ось так ми робимо. Змащуємо соусом. Соус робили з кетчупу та майонезу. Так, потім будемо ложити капустку. Капустка трошки з сіллю пожмакана, щоб сік пустила, ну, щоб така була м'якенька. Далі м'яско у нас тут є. Огірки з помідоркою, сир плавлений та ось така корейська морква. Це все будемо сюди і завертати ось в таку шаурму. І буде у нас ось така шаурма смачна. Так, сьогодні 21 серпня, і моєї донечки день народження. Їй виповняється 15 років. І до неї прийшла подружка її. <laughs> Її поздоровить, от, принесла подарунок. Відчиняй. Дивіться, як круто.
Ребят, как
А.
Да,
Да, это я. Я.
Не держится, видимо, закрывается.
Ну, извините.
Все нормально.
Давай, что первым будешь
Я не знаю. <laughs> Я откуда знаю. Да. Соус. Так, это блеск. Вот, это очень красиво. Такая вот.
Короче, куча приколюшок, хай дитина відчиняє.
Да. Да.
Дивиться. Так, у дитини день народження, привели ось сюди розвлікатися. Зараз. Граються.
А ну, махаем ручками.
Мама, ну-ка попробуй.
Соф. Арина. Я тебя на відео. Сьогодні у нас 22 серпня, і чоловік буде займатися машиною. Та чоловік буде міняти повітряний фільтр, а я тим часом буду готувати їсти. Перед тим, як почну готувати їсти, мені треба обробити перець, хочу його порізати, який нормальний там. Бачите, він трошки, це з мого городу, він трошки м'якенький, але думаю, для страв нічого страшного. Переберу зараз, хочу порізати, і гіркий перець окремо порізати, і в морозилочку. І ще треба, от у нас яблуки падають, пропадають, бачите, але пообрізати, я теж хочу нарізати в морозилку, потім там на компоти, наприклад, на зиму. Подивимося. От, а далі потім вже буду готувати їсти. Так, ось такий у нас фільтр був, і тепер ось такий будемо ставити. Так, приготувала супчик. Супчик у мене з сочовиці. Дивіться, який гарний. Вкусняха. І поки я тут готувала, періодично бігла до чоловіка допомагати йому. Ось, бачите, натягнули ось так, поки нема фінансів, щоб замовити Як тут. Тому поки так натягнули. Так, ще крім супу я зробила ікру баклажанну смачну. І зробила ще ось такі човники. Це тут філе куряче, сир сулугуні із помідоркою. Ну, замариноване, звісно, там ось отакі човники. Це буде до картоплі. Зараз будемо в казані смажити картоплю ціленьку, смачненьку. І ось така у нас буде вечеря. Смажимо картопельку. Так, ось і готова картопелька.
Значить, Брилла чудовий кластер, який ви точно вже маєте знати, кластер для розвитку сучасних цього.
Трошки у нас така вона хорошо засмажена. І, звісно, ось такий звичайний салат.